Добрий ранок, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами вирушимо у незвичайну подорож, а подорожувати ми будемо на ракеті. Комети, планети чи метеорити орбіту свою зможуть легко знайти. Сузір'я чудові, мов сни кольорові, могутні галактики, цілі світи. Оселю всього, неживого, живого, словом одним ти скоріше назви. Малята, куди можна полетіти на ракеті? Вірно, в космос. А що ж таке космос? Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною або Всесвітом. У ньому знаходяться небесні тіла, комети, метеорити, зірки, планети. Щоб відправитися у польот в космос, нам потрібне спеціальне спорядження. Воно називається скафандр. Призначений він для захисту людини від зовнішнього середовища. Саме за допомогою скафандру наші космонавти можуть виходити з ракети у простір. А людина, яка відправляється у подорож на ракеті в космос, називається космонавт. І сьогодні ми з вами станемо справжніми космонавтами, одягнемо наші скафандри і відправимось у міжпланетну подорож. Ракета готова. Екіпажу приготуватися до польоту, надіти гермошлеми, зайняти місця в ракеті. Увага! Приготуватися до запуску ракети. 3, 2, 1, пуск! Наша ракета піднімається високо вгору. Будьте уважні! Ведемо спостереження за космічними об'єктами віконце на кораблі. Воно називається ілюмінатор. Погляньте, ми з вами піднімаємося над нашою прекрасною планетою. Назва її Земля. Це планета, яку часто називають блакитною планетою. Чому? Тому що Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій існує життя. Ростуть рослини, живуть тварини та люди.
І перша наша зупинка – це Сонячна система. Сонячна система – це об'єднання планет і їх супутників, які обертаються навколо найяскравішої зірки – Сонця. Планет всього 8, всі вони різні. І з ними ми з вами також познайомимося. Погляньте, малята, це Сонце, головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети. А чи знаєте ви, що на Землі наше життя залежить від Сонця? А нам, щоб долетіти до Сонця, потрібно 20 років летіти на літаку. Це дуже далеко. Сонце таке велике, що може вмістити в собі дуже багато таких планет, як наша Земля. Кожний день ми бачимо Сонце, але зблизька воно невпізнане, гаряча куля розпеченого газу. Термометр зашкалює. Підлітаючи ближче, стає дуже спекотно. Все палає. Ми бачимо вдома світло і відчуваємо тепло, а петлі гарячого газу ми сприймаємо як проміння. Якщо згасне сонце, то і на землі життя зупиниться. Ну а нам не можна довго залишатися біля сонця, бо сонце яке? Воно кругле, жовте та гаряче. Дивіться, дивіться, ми наближаємося до планети Меркурій. Це найближча до Сонця планета. Але вона і сама маленька. Вся її поверхня покрита западинами, кратерами. Вони утворилися від метеоритів, які постійно стикаються з нею. А це метеорити, невеликі тіла, брили, уламки або дрібні частинки, що рухаються у космічному просторі. Нам потрібно бути з ними дуже обережними. А зараз ми з вами пролітаємо повз самої красивої планети. Це Венера. Її ще називають ранковою зіркою. Але, як і всі красуні, вона холодна і оповита сірчаними хмарами. Тож летимо далі. Малята, а ми з вами пролітаємо астероїди. Це маленькі планети, їх можна ще назвати літаючими островами.
Діти, а ви впізнали планету, до якої ми наразі підлітаємо? Так, це Марс. Цю планету називають червоною, тому що вся поверхня Марса покрита пилом червоного кольору. Є припущення, що на Марсі можливе життя. Тому подорожуємо далі. Дивіться, малята, ми наближаємося до найбільшої планети Сонячної системи. Це Юпітер. На планеті Юпітер немає твердої поверхні. Вона складається з отруйних газів, тому жити там неможливо. І ми з вами пролітаємо повз цю планету. Малята, погляньте, а це комета. Комети – це не зірки, не планети, а малі небесні тіла. Складаються вони з одного або кількох хвостів та ядра. Ядро – це брила льоду, каменю, оточена хмарою газу й пилу. Що відрізняє цю планету від інших планет? Вірно, кільця. Сатурн – одна з найдивовижніших планет Сонячної системи. Таких великих і красивих кілець немає більше ні в одній планеті. Вони складаються з льоду і камінців, тому ми пролітаємо повз неї. Попереду я бачу таку незвичайну планету, як Уран. Уран – це блакитна планета, зовсім мало вивчена і тому таємнича для нас. Що ж являє собою цей блакитний крижаний гігант? В Урана холодне внутрішнє ядро. Це єдина планета, що обертається, ніби лежачи на боку. Уран має 11 вузьких кілець. Маса його майже в 15 разів більша за масу Землі. Це дуже холодна планета. Тож пролітаємо далі. Діти, я відчуваю, що повіяло холодом. А ви? А знаєте чому? Тому що ми пролітаємо повз холодних планет Нептун і Плутон. Їх поверхня оповита хмарами з крижаних кристалів. Мабуть, нам пора додому погрітися. Ну от, наша міжпланетна подорож закінчується. Готуємося до приземлення. Сідайте в крісло ракети, дивіться в ілюмінатори. Ми підлітаємо до найпрекраснішої і улюбленої планети Земля.